Так, всім доброго дня. Компанія «МАГНАТАГРОІМІДЖ». Сьогодні до нас завітав в гості Андрій Сербінов, представник компанії «Сингента». Про що би хотіли з вами поговорити? Тобто, якби розпочинається сезон овочевий. Хотіли би з ним поспілкуватися про капусти. Якби ультраранні і ранні капусти вже фактично люди вже відсіяли. Ми би хотіли проговорити такий сегмент, який зараз от фактично там березень, квітень, травень ми можемо вже відсівати. Тобто це від таких перехідний варіант від ультраранніх ранніх до середніх капустів. Хотіли би почути думку Андрія, тобто на що можна звернути увагу, є деякі новинки, він зараз також скаже, скаже переваги даних гібридів і, можливо, скажімо, деякі технологічні моменти, тобто як відсівати, яку касету підібрати, сроки, скільки часу можна тримати в касеті. Тобто зараз Андрій нам дасть деякі такі відповіді на ці запитання.
Добрий день.
Ну, Андрій, дивися, тобто тут перед нами є якби асортимент таких капустів, тобто таких, що зараз якби можна, в принципі, з них можна починати відсівати, правильно? Тобто це Болікор. Е,
Ну да, Юрій, я бачу, що ти виклав е, такі гібриди, як Болікор, Галікан, да, і це ми говоримо вже про сегмент середньоранніх капуст. Да, це вже будемо говорити, що е, по терміну від шістдесяти, шістдесятиденні, правильно?
так. шістдесят, так, ну, шістдесят, до, до сімдесяти днів.
шістдесят, шістдесят п'ять, до сім, до сімдесяти п'яти днів, да.
Так.
І наразі я також вважаю, що зараз вже пройшов період ранніх і ультраранніх, і нема вже, в принципі, такої нагоди висівати. Да? Тобто все, що зараз буде, про що будуть зараз запитувати, або про що будуть, як буде плануватися цей такий свій термін вирощування, то будуть, будемо говорити вже про середньоранні або середньопізні капусти.
Ну, так.
Да?
Ну, якби так.
Більше, більше так.
Андрій, дивися, зараз в Сингенти появився новий такий гібрид, ну, скажімо так, Болікор вже багато хто знає про ці капусти, не один рік вже вирощують, тобто є відео на каналі у вас на Сингенті, правильно, про дану капусту. Тобто зараз з'явилася така новинка, яка називається Галікан. Тобто це, це скажімо так, це десь шістдесят п'ять, шістдесят, від шістдесяти до сімдесяти днів, правильно, десь у тому проміжутку, ну так, по вегетації.
Так, це основна, ну, основна шістдесятип'ятиденна, будемо говорити так, основний такий шістдесятип'ятиденний гібрид. Він йде, будемо говорити так, в одному, в одному терміні з болікором. Болікор Галікан – це таке дуже класне поєднання, будемо говорити. Але є відмінності. Да? Якщо ми говоримо про Болікор, то Болікор, в принципі, він продуктивний, класний, все, але, будемо казати, більше, швидше його треба зібрати. Да? Тобто капуста, яка масово зрізається при достиганні і при як це, формуванні тої, тої маси товарності.
Товарності.
Да. Е, відносно до Галікана, тут є невеликі відмінності від Болікора, тобто ця, цей гібрид може довший період перестоювати, да, на площі. Тобто ви можете трошки затягнути період збирання.
Ну, тому, тому що якби як є десь якийсь момент, тобто нема там ціни чи нема реалізації, тобто він, він якийсь певний момент може оце перестояти чуть в полі, правильно?
Так, трошки довше він може зберігатися або перестоювати, простими словами сказати, безпосередньо на виробничих площах. Це, будемо казати, його таке, така відмінність від, від Болікора.
Зрозуміло. Тобто, тоді далі слідуючий у нас йде такий сегмент, там вже йдуть, скажімо так, від сімдесяти, сімдесятиденні до вісімдесятип'ятиденні капусти. Тобто це у нас Глорія Стар, зараз це колишня Глорія, правильно? Це була капуста.
Так, Глорія, Глорія Стар, це, будемо говорити, що це однакові, одна, одна, однакові гібриди, це досить відомі гібриди, вони займають свою нішу. Довго не хочу там зупинятися на цьому гібриді, він далі входить в наш асортимент і далі користується таким попитом і популярністю серед виробників.
Ну так, да, якби
Більше хотів би звернути увагу на два гібрида, які йдуть вже в сегменті середніх капустів, це гібриди Кататор і Тореодор. Да, це вже сегмент, як ми і говорили, вісімдесят-вісімдесят п'ять днів. Два гібриди, які за останні роки, ну, напевно, що не мені тобі розказувати, ти бачив, які да, популярності набули вони в різних регіонах і дуже класні відгуки від виробників, від фермерів.
Ну так.
Минулий рік показав взагалі такий сплеск і популярність цих капуст. Основна відмінність, звісно, між цими двома гібридами, то що один буде абсолютно круглий, це Тореодор, і Кататор буде більш такий плоскуватий.
Так. Ну, тобто це агресор за вісімдесят днів, скажімо так.
Да.
Ну, якби така форма головки, да.
Е, да, це вже, це вже, да, прийшли до того, до такого е, формулювання, що це може бути на заміну агресора, да, такі вісімдесят-вісімдесят п'ять днів. Хто, хто хоче гібрид агресора, але трошки раніше, то можуть використовувати дані гібриди. По стійкостям, по стійкостям до трипса, по стійкостям до хвороб вони мають самий найвищий бал. Тобто вони такі ультра-мега стійкі, дуже просто вирощуються, класний товарний вигляд мають. І то, що я чув, і то, що які відгуки є вже від, безпосередньо від виробників, і напевно, що може ти навіть підтвердиш цю інформацію, що вони використовуються навіть на короткострокове зберігання. Тобто досить класно себе показують.
Ну, як, якби є вже клієнти в нас, які в нас брали, наприклад, Тореодор, вони робили чуть пізніше посадки, тобто там, ну, скажімо так, липень місяць, да, тобто вони вирощували в осінній період, заходили там жовтень, листопад, вони збирали.
Ті, хто... Угу.
От зараз навіть сьогодні був у нас клієнт, який говорить, що він у нас досі лежить без, без там якогось сховища, тобто без проблем лежить і в якості він не втрачає.
Ну, не ми говоримо, ми не говоримо з тобою, да, про довгострокове зберігання, тому що довгострокове зберігання — це е, с- с- інший сегмент, да.
Так, ну, якби це інший сегмент. Да, ми говоримо про такі капусти.
І
Ну, скажімо так, дивись, Андрій, якщо, в принципі, там, наприклад, Болікор, Галікан і Глорія Стар, скажімо, в них, якщо по шкідниках, тобто вони якби проскакують цю найбільшу проблему трипса, правильно? Тобто отут у нас якраз у цьому моменті, тобто воно як оцих дві капусти якраз попадають під той сегмент, де найбільше він шкодочинний, скажімо так.
Ну да, получається, що Болікор, Галікан і Глорія, вони проходять е, період, ну, як ми вже і говорили, це, грубо кажучи, середньоранній сегмент, да, який більш простіше проходить по шкідникам. Тобто інтенсивніше, швидше е, збирається і менше пошкоджується тріпсом.
Так.
Що, то, що про Кататор і Тореадор, то період вже, коли масово починає е, розповсюджуватися даний шкідник, і вони більш, е, як сказати, е, уразливі, да, до, ну, в плані до льоту тріпса, да, до розповсюдження.
Ну так.
І тут е, великий плюс цих гібридів по стійкості. Да, тобто то, що вони мають класний восковий нальот, то, що вони е, більш захищені як гібрид, більш, більшу стійкість має до тріпса.
Ну, це дуже важливо, тому що, якби, як правило, тобто проблема з трипсом у нас кожен рік у нас стає більш актуальнішою і актуальнішою, тому, якби, якщо ви маєте проблеми з трипсом, тобто фактично ми можемо використовувати Тореодор чи Кататор, тобто, ну, це не означає, що не потрібно робити обробок, тому що люди зараз почують, да, і скажуть, що ну все, все, можна посадити.
Да, от я, да, на, да, візьмемо Кататор і Тореадор, і тріпс е, нам не зашкодить.
Да, ну, да, ну, тобто це нічого не означає, але тобто, ми маємо як додатковий бонус, додатковий плюс тому, що ці капусти, дані капусти мають хорошу стійкість до, до даного шкідника.
Да. Да, стійкість в них на високому рівні, але незважаючи на це, ви маєте планувати систему захисту.
Однозначно, да.
Однозначно, тому що період вирощування припадає тоді, коли йде акті- активний е, масовий літ і масова шкодочинність е, тріпса.
Масовий літ.
Якщо я ж кажу, що якщо сегмент Болікора, Галікана і до Глорії воно е, менше, якби, восп-, ну, якби менше розповсюдження даного, даного шкідника йде, да, і, і вони, в принципі, теж мають стійкість, але воно не проявляється, будемо казати, цей шкідник, то якраз Кататор і Тореадор попадає в період, коли є питання.
Зрозуміло. Шкідника. Ну так. Я зрозумів. Андрій, дивися.
Тому треба вважати і треба контролювати і е, якби формувати свій захист в цей період, систему захисту, да, для того, щоб е, зменшити шкодочинність.
Систему захисту шкодочинність даного.
І поєднання системи захисту плюс стійкість гібридів до, до трипса буде вообще якби стопроцентний результат, будемо казати так, ідеально.
Ідеально. Дивись, Андрій, ще таке питання. Тобто, от якщо зараз люди будуть планувати собі щось, ну, відсівати, да? От якщо ми візьмемо, ну фактично лютий у нас вже закінчується, у нас зараз настане березень, тобто стане питання, ну однозначно, що це не буде там якийсь прямий посів, чи це якась там грядка, це однозначно, що це буде, скажімо так, касету. Да? От ми з собою ми маємо касету. Ну, на твою думку, яку варто зараз на даний момент, якщо по даних гібридах, тобто тих раніших, і тоді пізніше, яку варто використати касету? У нас ми тут маємо два типи касет, це так звана сто шістдесята з об'ємом комірки, якщо я не помиляюся, нуль двадцять п'ять міліграма. Да, да.
Напевно, да.
І дев'яносто шоста це вже більший об'єм комірки, тобто це вже у нас буде нуль тридцять п'ять міліграма, тобто до сорока. Вони, ну, тобто, чому така назва? Тобто сто шістдесят на даному, якщо розмір шістдесят на сорок, тут ми маємо сто шістдесят ячейок, правильно? І тут розмір такий ж самий, але ми маємо дев'яносто шість ячейок. Ну, тобто, от з тих даних касет, що би варто було використати зараз от при, при посівах і чому?
Ну, бачиш, ти <laughs> правильний вибір зробив. Ти с- нас навіть самі такі розповсюджені об'єми, да? Чого? Ну, по-перше, що розмір, да, касети шістдесят на сорок, це дозволяє чотири касети на квадратний метр поставити.
Так, це, якщо так воно і виходить.
Да? В залежності від е, комірок, кількості комірок, ти вже рахуєш, скільки в тебе е, на одному квадратному метрі буде рослин.
Так.
Е, по-друге, ну, ми з тобою тільки що говорили, що цей сегмент середньоранніх капуст або ранніх, і середньоранніх капуст, і, і середніх, ну, на сьогоднішній день, напевно, що ем, сто відсотків вирощується тільки розсадним методом. Да?
Ну так, тобто, ну, це однозначно, тобто ніхто
Ну, якщо ми говоримо про пізній сегмент, то там вже використовується, да, і розсадний метод, і прямий, да, але в основному використовується розсадний метод.
прямий, прямий посів, так.
Дивись, практика показує, ну, що більш ранні капусти, ультраранній і ранній сегмент е, використовується дев'яносто шоста касета. Вже починаючи з середньораннього і середнього, можна використовувати як дев'яносто шосту, так і сто шістдесяту касету. Ем, Тут дивлячись, який, е, який термін е, посіву, який термін вже висадки рослин в розсаді, да, скільки ви плануєте вирощувати розсаду, в який період вирощувати розсаду, ну і, і умови дуже великі, ну, умови вирощування, тобто розсадне відділення, там, е, у нас на каналі ти бачив, що є відео, там, де вирощується і рання, рання, ультрарання капуста в сто шістдесятій касеті, теж практика така є.
В розсаді.
Але в загальному з, з Да, воз-, можливо, з пікіровкою, ну, <laughs> тут знову ж терміни висадки.
Але це з, з пікіровкою буде, правильно? сто шістдесята касета. Ну так.
Якщо, коли, коли фермер планує висаджувати, да? Звісно, є питання, що є деякі такі вже наработки практичні, що якби більша розсада, да, е, по своїй вегетативній масі, да, кількість листя більше, вона, коли там попадає в неоптимальні умови, то вона гірше приживається, да, якщо є неоптимальні умови е, при висадці вже на постійне місце. Якщо оптимальні умови, то тоді вона, звісно, прижима-, приживається швидше і набагато швидше розвивається.
Ну, однозначно.
Отут і якби грає роль, яка касета вибрана. Ну, ці два варіанти, вони, на мою думку, будуть найбільше підходити для, для висіву і для вирощування розсади.
Ну, тобто, в будь-якому випадку люди повинні собі розуміти, тобто, коли вони планують висаджувати, відповідно, тоді вони вже будуть розуміти, який вік розсади в них буде рости в тій чи, ну, в тій чи іншій касеті, вони вже повинні якось підбирати собі, правильно?
Е, Так, терміни, е, терміни посіву, терміни висадки, а також е, об'єми розсадного відділення. Тобто, коли є обмеження в розсадному відділенні, краще тоді використовувати сто шістдесят, в такому випадку більше рослина припадає на один метр квадратний, і, да, і площі треба для вирощування розсади менше.
Але ми повинні розуміти, що якби в даній касеті е, термін розсади має бути коротший, правильно? Тобто, тому що набагато менший об'єм ячейки, відповідно, щоб розсада не...
Конечно. Об'єм ячейки, заповнення кореневої системи буде швидше набагато, да, і е, конкурування між е, сіянцями теж в якийсь період часу він буде достигати такого.
Ну, тобто світло, да, що якщо тут відстань і тут відстань між рослинами, тобто набагато більше світла, відповідно, тому якщо людина планує собі, якщо є варіант, що вона може перестояти, то краще використати дев'яносто шосту касету.
Конечно. Конечно, якщо є якісь певні фактори, які будуть впливати, і якщо ви вже попередньо будете собі враховувати, що, можливо, там п'ять-сім днів буде перестою, то краще брати комірку, щоб було дев'яносто шість, конечно.
Тобто фактично воно нам дозволяє це якийсь певний, певний проміжок часу перетримати собі розсаду, не, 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 при тому, що якість розсади вона не, на це впливати не буде, правильно?
Перетримати.
Тобто от, ну, на це увагу потрібно звертати увагу.
Ну, об'єм ячейки впливає дуже сильно на об'єм кореневої системи. Да? Коли вже сформували кореневу систему, яка заповнює всю ячейку, і вже обмежені є, куди їй розвиватися, то що відбувається? Вона потихеньку починає відмирати, да, старіти.
Ще старі. Ну, якби старі.
Тому...
Ще один момент, який теж якби замічали, багатьох, багато хто, напевно, з фермерів, хто займається тим, тобто, ну, якби, тут от круглий, коли починає закручуватися сама коренева система, тобто бувають випадки, що фактично вона така і залишається.
Угу.
Тобто, коли висаджується на постійне місце висадки, тобто це вона одинакова є, але мається на увазі, тобто це вже коли дуже перестояна розсада, коли вона отут закручується, якби в тому, і фактично вона потім така і залишається, вона не розвивається.
Угу.
На то також треба звертати увагу, тому завжди треба дивитися на то, коли ви плануєте висаджувати, яку краще підібрати касету. Правильно? Ну, на це потрібно звертати увагу.
Ну, тут е, по розвитку кореневої системи в ячейки дуже важливе значення е, іде, має, має це режими зволоження. Да? Тобто ви маєте все-таки не перезволожувати торфяний субстрат, да, який використовується для того, щоб коренева система не виходила за межі касети, тому що воно, якщо буде перезволожене, ви будете постійно підливати, воно, соответственно, буде дренувати, і корінці будуть виходити за межі.
Так. Тягнуться за, за водою, так.
Да. І тоді ви маєте таку бородату кореневу систему, яка виходить за межі касети, і з-, тоді і з висадкою проблема, і з приживаємостю проблема, і з об'ємом кореневої системи маємо проблему.
Ну, ще такий момент теж скажу, тобто, ну, бачив вже не раз, але багато хто з фермерів так використовує, тобто вони беруть касету і ставлять на ґрунт. Тобто говорять, чому ви то робите?
Угу.
Говорю, ну, менше треба поливати, тобто набагато легше вирощувати, тому що якби, ну, на ґрунті стоїть, вологи достатньо, і розсада собі росте, але ви повинні розуміти, що потім ви то будете лопатою підрубувати касети.
Ну, краще, звісно, використовувати якийсь ізолятор. Да. Ну, найпростіше це Оці піддони, да, виставляються піддони.
На піддони.
По-перше, що ви піднімаєте трошки від ґрунта, і надлишок розчину, яким ви зволожуєте, він відходить нормально. І, як ти і сказав, корінь не має куди зачепитися, да.
Відповідно, корінь не має куди зацепитися.
Деякі там підстеляють якісь ще плівки, але
Ну, агро, ну, плівку не бажано, тому що теж буває, що може і застоюватися вода, де заливати.
застоюватися, да, да.
Тобто агроволокно, агротканина такого плану без проблем.
Агроволокно, ну бачиш, це так з практики кожен, кожен використовує різні варіанти, і тому тут вже практичний досвід, він показує, що на ґрунті, сто відсотків на ґрунті не треба.
То, що може дренажувати, правильно? Ні. Да.
Краще щось підставити, да.
В будь-якому випадку.
Щось в будь-якому випадку. Да.
Зрозуміло. Ну, ми, ми такі мінімальники поради могли дати, тобто, якщо вас буде щось цікавити, ви можете до нас завжди звертатися.
Тому,
Е, Андрій завжди є на зв'язку. Е, є YouTube канал е, «Овочі смаку», правильно, і зараз є телеграм-канал, де який можна підписатися, ви будете там отримувати багато е, цікавої інформації.
да.
Якщо у вас є питання, ви також можете туди задавати питання. Е, представники компанії завжди будуть вам допомогти. Є каталог, є ку ар-коди.
Да, в каталогі в нас на сьогоднішній день, от на прикладі каталогу від компанії Сингента, по-перше, що ми даємо інформацію, максимальну інформацію. По кожному гібриду у нас є розподілення, да, в який сегмент він краще буде себе показувати. Тобто розподілення по гібридам на ультраранні, на середні, на ранні капусти, на ранні, середні і на пізні капусти. Тобто тут з, легкі, з, легкі, з легкістю можна підібрати.
Підібрати.
Да. Тобто подивитися на конвеєр, подивитися на ваші потреби, і, подив... і ви можете вибрати той, той чи інший гібрид, коли його, е, який термін вегетації він має бути, яка там е, густота рекомендована для того, щоб все у вас вийшло, да? Е, маса е, качана, який буде на виході у вас. Да, ну і навіть є терміни, коли вам краще його висівати і висаджувати вже безпосередньо на площу. Також додатково, да, якщо у вас і виникають додаткові запитання, у нас є телеграм-канал Сингента Овочі, а також ютуб-канал, це смак, овочі смак успіху, в якому такі практичні поради і різні, різні відео ми ну, якби пропонуємо продивитися, які допомагають фермерам на сьогоднішній день спланувати своє виробництво і потім на протязі цього всього виробництва і технологію дотримуватися технологічних моментів, і системи захисту підібрати як правильно, да, і освітлюємо також різні критичні моменти для кожної культури.
Овочі смаку. Ну так, тому що там дуже багато є відео, якщо воно вас цікавить, можете сміло заходити на цей канал, переглянути, тобто там дійсно багато цікавої інформації.
А також
Є запитання, задавайте, не, не стидайтеся, тому що завжди готові вам допомогти, щоб не, щоб ви не думали, що ви там самі щось спробуєте зробити, або ви чогось боїтеся задати якісь питання. Для цього є представники компанії, для того, щоб вам допомогти. Тобто навіть лозунг сам компанії Сингента – це розкриємо потенціал разом. Тобто, ну, давайте будемо пробувати розкрити дійсно потенціал тих рослин, зробити все правильно, підібрати правильно гібриди, підібрати правильну технології, системи захисту, системи живлення, систему зрошення, воно теж стає зараз актуальне там на пізні гібриди, там, чи на цвітні, чи на брокколі. Тому давайте, задавайте питання, і завжди представники компанії будуть завжди вам ну, раді допомогти. Правильно, Андрій? Ну, на даний момент, якби, то, що ми хотіли вам розказати і показати, ми це зробили. Я думаю, що ми ще знімемо відео про, скажімо так, середньопізні і пізні гібриди капусти.
Ну,
Тобто там є новинки, є вже деякі відгуки по тих капустах, які були зареєстровані в минулому році, є вже е, по зберіганню. Тобто, ну, також було б хотілося, щоб якось з тобою зустрітися і розкрити ці моменти.
ну, ми будемо, ми будемо співпрацювати і будемо далі знімати відео для.
Ну, однозначно. Тому всім вам дуже дякуємо за увагу. Є питання, задавайте. МАГНАТАГРОІМІДЖ, компанія Сингента. Будемо працювати. Всім дуже